Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка U A. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії DeWalt. Отже, відкриємо пакування та подивимось, що всередині. Розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Окрім того, йде металевий захисний кожух, флянець, гайка, ключ для зміни витратних матеріалів та сама кутова шліфмашина з додатковим руків'ям. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі двісті ват, кількість обертів холостого ходу шість тисяч шістсот обертів на хвилину, діаметр витратних матеріалів двісті тридцять міліметрів, вага інструменту п'ять цілих дві десятих кілограми, габарити п'ятсот шістдесят на сто двадцять п'ять на двісті міліметрів, гарантія від виробника три роки. Окрім того, при купівлі офіційних дилерів йде один рік абсолютної гарантії. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почнемо з руків'я. Руків'я можна встановлювати як з лівого боку кутової шліфмашини, так і з правого її боку. До речі, поверхня цього руків'я має рельєфну форму. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи та хват надійний. Даної кутової шліфмашини присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження, а також легкий доступ до вугільних щиток, відповідно для їх заміни. Корпус редуктора в кутовій шліфмашині двісті тридцятого діаметру від компанії DeWalt виконаний з металу. Завдяки цьому воно краще охолоджується та відповідно має більший ресурс. Клавіша запуску в даній кутовій шліфмашині знаходиться в районі основного руків'я. Просто так її не натиснути. Потрібно натиснути на запобіжник, котрий знаходиться зверху, і тільки тоді можна запустити кутову шліфмашину. Якщо вам потрібно працювати тривалий час без перерви, то натискаємо на важіль, і блокування робочої клавіші відбувається вже в робочому стані. Тобто інструмент буде працювати без упину. Окрім того, дана кутова шліфмашина оснащена плавним пуском, тобто обмеженням пускового току. Вона не одразу набирає максимальну кількість обертів, а робить це поступово, без ривка, що значно збільшує термін її експлуатації. Мережевий кабель в даному випадку дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту Dewalt-tools крапка ком крапка U A. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!